Так, фух, цитрамон мне. З днем народження, вірна подружко. Ми з тобою багато пройшли. Ти опора моя, реготушка, найкраща в моєму житті. Хай здійсняться усі твої мрії. Хай розквітне весна у душі. Сподіваюсь, ми будемо поруч, як сьогодні і через роки.
Будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш,
Я должна быть серьезно. Боже, и вырвалась костюм сценический.